Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Путін нібито заявив про готовність до мирної угоди з Україною. Принаймні про таке стверджує представник президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа Стів Віткофф. За його словами, 20-пунктний план завершений на понад 90%. На думку Віткоффа, російський диктатор хоче укласти мирну угоду з Україною, навіть попри те, що Путін не виявляє жодних ознак компромісу щодо своїх ультиматумів, зокрема щодо встановлення повного контролю над Донбасом. При цьому Віткофф відмовився засуджувати російські атаки на українську енергоінфраструктуру. Він зазначив, що сторони перебувають у стані війни і тому вони стріляють один в одного. До того ж, Віткофф заявив, що разом із Кушнером поїде до Москви, адже Росія попросила про зустріч зі Сполученими Штатами Америки. Тим часом у Кремлі підтвердили майбутню зустріч Путіна та Віткоффа. Як сказав речник глави Кремля Дмитрій Пєсков, Путін планує завтра зустріч із Віткоффом.
Політика.
Зеленський та Трамп також зустрінуться завтра у Давосі, щоб обговорити мирний план. Про це пише Axios із посиланням на українського чиновника. За даними видання, зустріч має відбутися до того, як посланці Білого дому Стів Віткофф та Джаред Кушнер вирушать до Москви на зустріч із Путіним.
Кримінал.
Екс-заступника керівника Офісу президента Ростислава Шурму та колишнього члена наглядової ради НАК «Нафтогаз України» викрили у розкраданні коштів за зеленим тарифом на тимчасово окупованих територіях. Сума збитків понад 140 мільйонів гривень. Це дані від Національного антикорупційного бюро України. За даними детективів, у справі 9 підозрюваних, серед яких екс-заступник керівника Офісу президента, колишній член наглядової ради «Нафтогазу», його брат, довірена особа та топ-менеджери підконтрольних компаній. Попри окупацію та відсутність зв'язку з енергосистемою України, підприємства фіктивно декларували генерацію електроенергії, отримували виплати і виводили кошти через пов'язані структури. Вищий антикорупційний суд частково задовольнив клопотання не арештовувати кошти на рахунку Юлії Тимошенко. Втім, суд арештував майно чоловіка та наклав арешт на майно, вилучене під час обшуку. Тим часом Тимошенко продовжує говорити, що справа проти неї – це фейк. Тому вона готує заяву до прокуратури проти Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Очільниця фракції «Батьківщина» звинувачує антикорупційні органи у фальсифікації доказів і переслідуванні невинуватої особи. Ці заяви пролунали сьогодні у Вищому антикорупційному суді, де саме розглядають клопотання про арешт майна. Додам, адвокат Тимошенко Готін заявив, що сторона захисту з рішенням не згодна і тому буде його оскаржувати. Відомо, що Тимошенко підозрюють у пропозиції надання неправомірної вигоди народним депутатам.
Фірми, які вносили застави за фігурантів у межах справи «Мідас», начебто були задіяні у схемах відмивання грошей. Держфінмоніторинг спільно з НАБУ заарештували 118 мільйонів гривень на рахунках компаній, які призначалися для внесення застав. Про це під час засідання тимчасової слідчої комісії повідомив заступник голови Держфінмоніторингу Корольчук. На засідання ТСК також запросили Ігоря Коломойського. Втім, його не доставили, начебто через участь у слідчих діях. Водночас нардеп Гончаренко заявив, що нібито СБУ повідомила, що на життя Коломойського сьогодні планується замах, тому доправити його неможливо.
Суспільство.
23 січня польські фермери планують розпочати страйк перед пунктом пропуску Долгобичув-Угринів. Про це повідомили у Львівській митниці. Блокування автошляху, який веде до пункту пропуску із суміжної сторони, триватиме з 11 до 15:30 за польським часом. А загалом фермери сусідньої країни анонсують проведення акції протесту впродовж усього дня. Яка причина таких дій та що робити Україні у такому випадку? Про це у коментарі для FM Галичина розповів політолог Любомир Скочиляс.
Станом на зараз ми маємо в Польщі ситуацію, яка є кардинально інакшою порівняно з 22-м роком, так коли Польща відкритими обіймами прийняла величезну кількість наших біженців, і коли максимально підтримувала всіма способами і політично, в тому числі, Україну. Станом на зараз є при владі діячі польські, які розглядають польські інтереси максимально пріоритетними навіть на шкоду якимось українським питанням. В Україні в цій ситуації треба все-таки пробувати продовжувати зберігати ті позитиви і конструктиви з боку польського політикуму, які ми можемо отримати.
Водночас українські прикордонники поки що не отримали підтвердження інформації щодо блокування кордону польськими фермерами. За останній місяць понад 1000 українців потрапили до лікарень через обмороження та переохолодження. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я України. Пік звернень припав на 18 січня, коли за добу госпіталізували 85 осіб. Медики нагадують, що головними ознаками холодової травми є бліда шкіра, тремтіння та сповільнене дихання. А що робити, щоб не потрапити у лікарню під час зимового відпочинку? Який одяг слід обирати для катання на лижах чи сноуборді? Про це дізнавалась наша Каріна Почегайло.
У період зимового відпочинку на лижах чи сноуборді важливо не забувати про безпеку, адже активні розваги в горах завжди пов'язані з підвищеним ризиком. Яких правил варто дотримуватися, щоб уникнути травм і надзвичайних ситуацій, для радіо FM Галичина розповів речник ДСНС у Тернопільській області Андрій Брик.
Зима – це час активного відпочинку, але холод, слизькі поверхні та мінлива погода значно підвищують ризик травм і надзвичайних ситуацій. Щоб відпочинок не завершився викликом екстрених служб, ми радимо дотримуватись простих правил. Одягайтесь по погоді у кілька шарів, використовуйте водонепроникний верхній одяг і не забувайте про шапку, рукавиці та запасний сухий одяг. Під час катання на лижах, санчатах Тюбінгах потрібно кататися лише у спеціально відведених місцях, подалі від доріг, дерев і водойм. Діти повинні перебувати під постійним наглядом дорослих. Дуже важлива безпека на льду. Не можна виходити на лід, якщо його товщина менше 7 сантиметрів. Потрібно уникати ділянок із течією, очеретом та промоїнами. Не слід виходити на лід поодинці та не дозволяти цього дітям. І, звісно, потрібно пам'ятати, що у разі надзвичайної ситуації потрібно негайно телефонувати за номером 101. Безпечний відпочинок – це відповідальність кожного.
А от як правильно зігріватися під час зимового відпочинку, який одяг варто обирати та на що звертати увагу, розповість моя колега Вікторія Жуковська.
Зимовий відпочинок і морози потребують особливої уважності. Рятувальники нагадують, переохолодження може настати непомітно через неправильний одяг, втому або нехтування простими правилами безпеки. На що варто звернути увагу, у коментарі FM Галичина розповіла пресофіцерка Головного управління ДСНС України у Волинській області Віталія Лукашевич.
Переохолодження настає тоді, коли люди голодні, мало рухаються або не мають належного одягу і взуття. На вулицю одягайтеся багатошарово, подбайте про термобілизну, захистіть від вітру й вологи голову, шию, руки й ноги. Пам'ятайте, що взуття має бути сухим і не тісним. На морозі виходьте ситими, пийте гарячі напої, споживайте теплу їжу. Пам'ятайте, що алкоголь не зігріває, він лише створює ілюзію тепла і прискорює його втрату. Крім того, звертайте увагу на тривожні ознаки переохолодження: холодні кінцівки, бліда шкіра, сонливість, загальмованість, тремтіння. Це сигнали небезпеки. В такому випадку потрібно скоріше шукати прихистку від холодної температури у приміщеннях.
Спорт.
Сьогодні продовжується сьомий тур загального етапу Ліги чемпіонів. Вже за годину стартують перші поєдинки. Які команди сьогодні зіграють та які прогнози? Про це та не лише почуєте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на радіо FM Галичина. У західних областях завтра буде хмарно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 15 до 4 градусів морозу. Зараз за вікном маємо -7. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.